Щороку християни святкують День пам'яті святого Миколи Чудотворця. дев'ятнадцятого грудня у бібліотеках міста відбулися святкові заходи для школярів, присвячені святому, його життєвому шляху та українським традиціям. Наша знімальна група завітала до бібліотеки Пушкіна, де для учнів однієї із шкіл міста проходила відеоподорож на Святого Миколая в небі іскорка палає. Та несподівано під час перегляду до діточок завітав сам герой разом зі своїми друзями – янголом, чарівними сніжинками, лісними жителями та казковими героями.
Я прийшов персонально до вас привітати вас з великим святом. Святом Святого Миколая Чудотворця, який несе віру, надію, любов, добро, щастя, радість. Бо живемо в дуже важкий час, але маєте все одно бути чемними, гарними, слухняними дітками.
Обов'язково. А ще знаєш, що, Миколайчик, кажуть, що в цей день здійснюються всі дитячі мрії. Тому зараз закриваємо очі і всі разом кажемо: перемога! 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 І хай Миколайчик обов'язково принесе в кожну хату всій Україні перемогу. Але знаєш що, Миколайчик, зараз ми цих діток спробуємо трошечки розвеселити. А якщо будуть гарно поводитися та з нами в ігри грати, ще й отримають подаруночки солоденькі.
Святкові гості пограли з дітьми в подушки, чарівний мішок, дістаючи звідти обручі та перуки, одягаючи їх на себе та бавлячись від душі. Після веселощів та солодких подарунків наші герої попрямували до інших закладів міста. Приєднуємось до привітань та бажаємо всім працівникам бібліотек Білгорода-Дністровського миру та злагоди, натхнення та наповнення. Згадуючи себе маленьким, завжди пам'ятаєш, як у бібліотеках не можна було голосно розмовляти, а читальні зали завжди були місцем суворим і витриманим. Тепер все зовсім інакше. Бібліотеки міста перетворилися на місця захоплюючих майстер-класів, відеопрезентацій та інтерактивів, теплих та яскравих зустрічей і в нашому випадку, звичайно ж, добрих друзів. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.